Вітаю! Я Павло, I T-юрист Legal I T Group. Master Service Agreements, які я роблю для наших клієнтів, завжди гнучкі та відображають реальну суть домовленостей сторін.
А я Андрій, старший I T-юрист Legal I T Group. Коли я готую Master Service Agreement, він забезпечує клієнту можливість працювати всіма можливими форматами Dedicated Team, Time and Material та Waterfall.
Хм. Якось я в M S A прописав положення про неконкуренцію та непереманювання з опцією Buyout. І от коли розробники хотіли перейти до його замовника, після переговорів і аргументації їм вдалося погодити ціну трансферу.
Cool story. Одного разу я задрафтив M S A за день. Розділ про I P був виписаний таким чином, що коли клієнт перестав платити, він втратив можливість користуватися продуктом. Нема грошей, нема прав.
А якщо в рамках додатку на Dedicated Team клієнт захоче замінити розробника, що тоді?
Ну, тоді в договорі є порядок дій, строки та умови оплати. А якщо в рамках Time and Material формату будуть внесені зміни вже в узгоджені таски під User Stories?
Тоді треба заплатити і за фактично надані послуги, і за новий scope. То що виходить, ми в Legal I T Group, як та нейромережа, тільки з людськими мізками, постійно імпрувимо наші драфти і робимо бездоганну кастомізацію під конкретного клієнта?
Yep. Наші клієнти отримують найкращі M S A, які враховують судову практику, ринкові тренди та особливості їх взаємовідносин з клієнтами. Можливо, і вам настав час написати I T-юристам.